Привіт, риби! Давайте подивимося з вами прогноз на липень місяць. Що вас чекає в липні? Почнемо, як зазвичай, з підказок від Всесвіту, взаємодія з 12 знаками зодіаку, що вас чекає в роботі, в особистому житті, три важливих події, підказка від оракула Ангела чи Ленорман. Подивимося по ситуації. Почнемо з підказок від Всесвіту. Що чекає риб в липні? Втрата, терпіння, вечірка. Дивіться, ви можете вже проходити через якусь ситуацію, коли здається, що ви щось, може, втратили, там, чи якийсь шанс від вас, там, да, ушов, забрали щось, там, типу, може, посварились з кимось, може, там, типу, щось не вийшло, да? Ну, якесь іде розчарування, да? Ви через щось переживаєте, і, типу, в результаті цього, ну, типу, ви поки цього не бачите, але ви будете святкувати цей момент. Просто потрібно почекати. Почекайте, поки пройде процес трансформації, і потім ви це будете святкувати, можливо, навіть з друзями, тому що, коротше, це для вас буде якась нова можливість, да? Також вас може очікувати таке мощне соціальне життя, да? Типу, дійсно, вечірки, зустрічі, якісь планування класних подій. Все це буде, вам просто радять зберігати спокій, все рано чи пізно налагодиться. Ви, до речі, можете бути доволі популярними, всі вам можуть писати, дзвонити, всі дуже хочуть з вами щось оце поговорити. Зараз будемо дивитися, хто вам дзвонить і пише. Так, якщо ви взаємодієте з овнами, четвірка мечів, повішений, четвірка жезлів. Знаєте, це типу період виходу із застоя, переосмислення, да, зцілення себе, переосмислення. Не знаю, чия це енергія, ваша чи овнів. Зцілення себе, переосмислення, зміна погляду на ситуацію, яка приводить до того, що ви нарешті можете до чогось домовитись в будь-чому, типу, чи ви домовляєтесь стосовно ваших романтичних стосунків, чи просто ви там, це ваш, наприклад, керівник, і ви з ним домовляєтесь про якісь подальші дії, да? Але це певний час або зайняло, або ще трошки займе часу, це терпіння, да? Для того, щоб до чогось домовитись. Якщо ви взаємодієте з тільцями, трійка мечів, король жезлів, п'ятірка жезлів. Значить, панове тільці можуть вам трошечки вас розчарувати, можуть розбити серце, тому що вони з вами можуть конфліктувати. У них може бути дуже вспильчивий такий якийсь характер, зараз такий період якраз, да? І, типу, вони можуть діяти якось дуже, не, ну, може, нераціонально навіть. Коротше, вам не дуже подобається їхня агресивна натура зараз. Вони, може, переживають зараз якийсь період, коли від них всі щось хочуть, насправді, тому вони себе так ведуть. Але, ну, можуть трошечки, як це сказати, правильно, вредничать. Вони просто вредничають. Теж потрібно терпіння. Якщо ви взаємодієте з близнюками, шістка мечів, Четвірка кубків, сімка жезлів. Якийсь момент позитивних зрушень, да, хороших змін в житті, там, типу, чи в ваших стосунках, ще чогось, близнюків вводить в апатію, тому що є якісь затримки, знову ж таки, треба їх почекати. І вони можуть тікати в якісь ілюзії, можуть тікати в алкоголь, до речі, теж, да? Тому що якісь от не стається того позитивного, чого вони хочуть зараз. І, типу, це їх вганяє в якусь депресуху. Якщо ви взаємодієте з раками, дев'ятка кубків, імператриця, дев'ятка мечів. Це такий стан, знаєте, типу, або ви, або раки вирішують, що вони більше не хочуть страждати, і вони починають дивитися в сторону здійснення своїх бажань, в сторону того, щоб зробити своє життя максимально комфортним, в сторону того, щоб, знаєте, радіти життю, ну, і перестати оце страдати через що ти, да? Тому що вже немає сил страдати. Якщо ви взаємодієте з левами, ієрофант, двійка пентаклів, королева пентаклів. Хтось може ще трошки сумніватися стосовно серйозності своїх намірів по відношенню до вас, чи ваших намірів по відношенню до них. Але, типу, врешті-решт все зведеться до того, що ви хочете одного і того ж, ви хочете стабільності, серйозних стосунків, статусу, типу, якогось, да? Якихось серйозних рішень. Це у вас якби з двох сторон. Якщо ви взаємодієте з дівами, дурень, п'ятірка пентаклів, трійка пентаклів. Дивіться, ви можете починати якось життя з нуля, наприклад, да, чи вони, і інша сторона, типу, або ви, або вони, навпаки, да, спостерігають за цим, типу, да, вони слідкують, дивляться, типу, причому з позиції, типу, що ви від них відмовились, чи вони від вас відмовились, да, тобто немає спілкування якогось. І бачать, типу, що у вас життя прикольне, веселе, класне, типу, все у вас шикарно, ви радієте життю, все кайф, шик, блеск. І, типу, тоді вони думають, блін, може насправді потрібно шукати якісь компроміси, може ця людина мені потрібна, може ми з нею зможемо разом рости, може потрібно відновити те, що у нас було, щось таке. Якщо ви взаємодієте з Терезами, Верховна Жриця, Король мечів, туз кубків. Момент такий, що між вами може не бути спілкування, але почуття є. Чи то у вас до Терезів, чи то у Терезів до вас, але Терези видаються дуже холодною такою зараз людиною, по-любому, вони в своїй енергії, типу, малоемоційні, більше такі раціональні, логічні, можливо, навіть трошки холодні. І ви просто, знаєте, з-під тіжка наблюдаєте, типу, але при цьому в руках тримаєте, типу, туз кубків, це, типу, любов, або вони можуть із-під тіжка наблюдати і тримати любов до вас. Щось між вами все одно є якийсь початок, щось таке, але є якісь таємниці і секрети. Якщо ви взаємодієте з скорпіонами, Маг, п'ятірка кубків, десятка мечів. Хтось може, я не знаю хто, але прямо хтось вкладається в те морально, як це правильно, намірами своїми, намірами, словами, діями, робить все, що в силах якоїсь цієї третьої особи, да? Хтось намагається зробити кризу у вас в стосунках і поставити крапку на ваших стосунках. Я не знаю, хто це. А якщо ви взаємодієте з стрільцями, паж кубків. Башня. Ху-ху. Туз мечів. Коротше, у вас різко, знаєте, хтось вривається, чи то ви до них, чи вони до вас, різко вриваються з проясненням такої правди, що у вас просто перевернеться все, типу, на до і після. Коротше, шокуюча новина якась буде, прям капець, шокуюча, прям, ну, сильно шокуюча, башня, да? Плюс туз мечів, ну це прорив, це клас, типа, з цього можна починати, але при цьому всьому ви будете трошки, скажімо так, не в собі. Якщо ви взаємодієте з козирогами, вісімка жезлів, лицар кубків, вісімка мечів. І хотілося би до вас двинутися, і хотілося б вам написати, але не можу, тому що я себе ограничую. Мені кажеться, що в мене немає вибору, я должен чи должна сидіти в цій башні і страдати від того, що я не можу нічого зробити. Щось таке, коротше, якісь накрути там, типу, дуже хочеться вам написати, мені здається, що козироги можуть це пересилити, все одно напишуть. Вот, і хочеться прийти до вас з якимись пропозиціями. Якщо ви взаємодієте з водоліями, десятка жезлів, вісімка кубків, королева жезлів. Хтось відмовляється більше, знаєте, нести на собі якийсь груз відповідальності. Це можете бути ви такі, типу, общаєтесь з водоліями, і вас вже забембало, що ви постійно рішаєте їхні проблеми. І такі, типу, ой, все. Ой, пока. Це можуть бути вони по відношенню до когось ще. Тут ще королева жезлів фігурує, це може бути якась третя особа. Ну, іде момент якогось розчарування, і хтось скидає з себе груз. Якщо ви взаємодієте з рибами іншими, дев'ятка жезлів, лицар жезлів, колісниця. Все, хватит сидіть в чотирьох стінах. Я, конечно, устала, я, конечно, устав, але я хочу двинутися вперед до своєї рибки іншої. Ми маємо бути в парі. Типу, починаються якісь активні дії. Якщо до цього був якийсь блок, дев'ятка жезлів — це, типу, я закрився в своїх чотирьох стінах, вот і все, типу, да? А то тут якісь починаються конкретні дії, це класно, це шикарно. Так. Тара-та-та-та. Jesus Christ. Пам-пам. Поїхали далі. Що вас чекає в роботі, риби? Когось чекає кінець певної стагнації або кінець стабільності. В чому це заключається, не знаю. Дивлячись, яка у вас зараз ситуація, да? Що чекає риб в роботі в липні?
Перше, туз жезлів. Помірність. Сімка жезлів. Угу. П'ятірка жезлів. Король кубків. Верховна жриця. На дні колоди оця четвірка пентаклів. Коротше, дивіться, тут такий момент. Чого я сказала, що кінець або стабільності, або стагнації. Четвірки — це дуже така енергія, знаєте, неповоротка. Така, знаєте, от, типу, воно, звісно, класно, коли все стабільно і класно, але четвірка пентаклів — це не десятка пентаклів, да? Тобто це не якась суперкласна стабільність. Мені це схоже більше на стагнацію, або коли сидиш на жопі рівно і хочеш змінень, але нічого не робиш. І тут, короче, починається у нас ця херабора якась, да, то есть починається движення, причому, ну, зазвичай це щось кризисне, да? Тобто у вас є якась нова пропозиція. Туз жезлів. Це в чому проявляється? Наприклад, вам пише там, типу, ваш керівник і каже: слухай, ми хочемо, типу, направляти якісь, ми хочемо відкривати новий напрям, нам потрібний менеджер, який буде цим займатися. Типу, це якісь нові обов'язки або новий статус, да? Або ви сидите без роботи і, типу, у вас є якийсь запас тут, да, грошей, типу, у вас є якийсь запас грошей, але він скоро може закінчитися, там під низом п'ятерка пентаклів, і вам кажеться, що все, габела, капець, типу, нема, не знаю, що робити, треба робота. Туз жезлів якби свідчить про те, що у вас буде нова якась пропозиція в роботі. Але є нюанс. Якби у нас це все не приходить просто спокійно, от тобі подарочок від судьби, буде в тебе робота, будуть в тебе гроші. Ні, у нас іде п'ятірка жезлів, це жорстка конкуренція. Конкретно в роботі це прям жорстка конкуренція. Можливо, є якісь інші люди, які там кандидати на цю ж должність, допустим, да? Чи там когось іншого теж розглядають, як типа когось, кого хочуть підвищити. Чи там інші люди можуть вставляти палки в колеса для того, щоб у вас там щось не вийшло. Іде якась конкуренція, ну для чого? Для того, щоб закалити ваш характер і доказати, що от ви саме та людина, яка повинна бути на цьому місці, і ви заслуговуєте на це благословіння, грубо кажучи, да? Ситуація ця у вас відбувається доволі давно. Помірність каже, що це поступові зміни, ви до цього дуже давно йшли, але ви під захистом вищих сил. Ви в своїй енергії, король жезлів, чому жезлів? Кубків, король кубків. Типу, ви зараз маєте максимально контролювати свої емоції, тому що ваші емоції можуть якби негативно впливати на результати якісь. Вам потрібно буде поборотись. Сімка жезлів, типу, ніхто не каже, що буде просто, але, ну, кайфово, кайфово. Сімка жезлів каже, що у вас наступає період, коли потрібно, знаєте, відстояти себе, відстояти свої кордони, відстояти свою цінність. Верховна жриця каже, що при цьому всьому ви ростете вверх. Але також вона каже про те, що ви можете бути не в курсі, що хтось лівий, третій, може намагатись вам трошечки, типа, подосрать. Верховна жриця – це якісь секрети, таємниці, подковерні ігри, там, не знаю, якісь ліві люди.
Вот. Ну, я схиляюсь до того, що, типу, для вас це все-таки духовний ріст. Багато яких понять, людей, подій в вашому житті до кінця липня зміниться з чорного на біле. Типу, ви привикли, що у вас є, <clears throat> наприклад, у вас є класний колега, який вам в усьому допомагає, і ви знаєте, от на нього я точно можу покластись. А виявиться, що цей колега, наприклад, вас і питається підсидіть. Неприятненько може бути. З другої сторони, вам кажеться там, типа, боже, мій начальник мене просто хейтить, мені кажеться, що він просто от постійно, він мене хоче уволити. Но <clears throat> до кінця місяця ви можете узнати, що він вважає вас найкращим, найекспертнішим сотрудником, і поэтому він хоче вас повисити, тому що всі остальні говно, а ви молодець. Типу, ваше оце чорне і біле, воно може змінитися в липні. Четвірка пентаклів каже, що ви фінансово будете почувати себе стабільно, тобто немає ніяких таких супер-мега турбулентностей, але те, що вам доведеться поборотись за своє місце під сонцем, це уж, вибачайте, якби із пісні слов не викинеш. Нічого страшного. <clears throat> Так, дивимося далі. Що вас чекає в особистому житті? Я можу сказати так, для тих, хто не в парі, когось чекає навіть два знайомства або повернення когось, типу, там, з вибаченнями, да? Дивимося. Що чекає риб? Що чекає риб? Нові початки 100%. Що чекає риб в особистому житті? Поїхали. П'ятірка пентаклів. Ну, зараз, на даний момент, вісімка <laughs> мечів. Лицар кубків. Лицар мечів. Угу. Зірка. Угу. Ну, конечно. П'ятірка кубків. <clears throat> Ну да. Ну да. Угу. На дні колоди дев'ятка кубків. Короче, ситуацион я вам сейчас расскажу. А чого у мене ноут перезагружається? Ладно, мій ноут живе своєю життю. Можливо, ви теж почали жити своїм життям нарешті, да? Не залежачи від думки інших, не підкоряючись чужим цим командам. Все, ви безконтрольні. Короче, суть в чому? П'ятірка пентаклів. Хтось з кимось перестав спілкуватись, наприклад, да? Це якась криза. У вас могли бути якісь стосунки, наприклад, да? Но ви там посварились, наприклад, да? Чи розійшлись, чи ще щось. П'ятірка пентаклів – це коли ви перестаєте, ви залишаєте цю людину, типу, десь там, типу, окремо від себе. Все. Ну, ви не хочете підтримувати контакт, тому що ресурсу в цьому спілкуванні немає від слова зовсім. Но хто сказав, що вас так швидко відпустять? Ні, хтось вривається до вас з комунікацією, типу, давай проясним, давай щас все обсудим. Дуже швидко, прям, да, швидко, быстро, там, типу, давай поговоримо, договоримося, ну, таке слегка скандальні такі настроєння, типу, може, посваримося опять, ну, скільки можна. Ви думаєте, боже, вісімка мечів, ну, скільки можна, почему от все время постійно хожу по кругу, типу, чи то я постійно в одній й ті ж самі попадаю ситуації, стосунки, де я, типу, от постійно жертва в цих стосунках, чи то навпаки, почему я все ще вертаюсь в ці стосунки, які постійно мене просто от кожен раз мечом так, типу, ти... Ну, ви поняли, да? Ви думаєте, скільки можна це терпіти?
І ви думаєте, так, зірка, sorry, но зірка переплюне все. Ну, типа, зірка — це повне зцілення, це свобода. Ви не то, що, дивіться, ви не то, що від мечів там, типа, і оцих пов'язок освобождаєтесь, ви одежду скидаєте, думаєте, я не хочу, щоб мене вообще нічого держало. Ну, хтось може піде на нудистський пляж, я не знаю. Коротше, ну суть в чому? Мені здається, ви прям дуже сильно виходите із стану залежності від когось або від чогось. Типу, прям даже местами в перебор. То есть я звільняюсь від будь-яких прив'язок, і навіть від тих, що кажуться логічними, наприклад, одежда. Да? Ну, типу, не одежда, це може бути щось друге. Типу, ви тепер дуже різко реагуєте на будь-яку маніпуляцію, ви тепер дуже різко реагуєте на будь-яку якусь странну поведінку в вашу сторону. Ви дуже уважно слідкуєте за тим, як люди відносяться до вас. Все. Далі, до вас все одно хтось скаже, ну давай, може помиримося, от я з пропозицією, ще щось. Ви, по-перше, ви в тому стані, коли ви свої минулі помилки, оці там, да, які у вас були, ви їх ще не відпустили, не прожили, да, і ви все ще бачите це в негативних тонах, тому можете бути занадто обережні або занадто предвзяті. Тому варіант такий, що людина, яка до вас прискаче, наприклад, з почуттями, може оказатися у розбитого корита, тому що ви скажете: я вас не задерживаю. <laughs> Все. Ну, типу, може у вас такий зараз, знаєте, у вас зараз такий період, вам і не хочеться себе зв'язувати ніякими обязательствами. Тому що, ви розумієте, мені хочеться жити свободно, типу, мені хочеться жити без ніяких оцих... Я нікому не хочу бути чогось должна чи должен, да? Ну, не хочеться мені. Я хочу жити для себе, я хочу здійсняти свої мрії, я хочу розвивати свої таланти, я хочу займатися тільки собою, я не хочу більше вкладати свої оці ресурси, які я вкладала, да? Чи вкладав, в якихось лівих людей. Тим більше, що по итогу я оказуюсь в цій ситуації. Воно мені надо? Пф, ні, до побачення. Коротше, всім даєте отворот-поворот, скоріше за все. Для тих, хто в парі, типу, ну, ви можете переживати важкі моменти в плані фінансів, наприклад, да, чи хтось може приболіти, теж може бути таке. І оці такі моменти можуть визивати сварки в сім'ї. Типу, будьте обережні, будь ласка, хтось може відчувати себе жертвою, хтось може відчувати, що на своїх плечах тягне всю сім'ю. Починається оце треугольник Карпмана, хто там, насильник, жертва, спасатель. Не уходимо туди. А якщо ви будете от так сильно прямо це щось, знаєте, давить, коли буде отаке разногласие в плані, типу, то хорошо, то погано, то гарячо, то холодно, коли оце немає стабільності в стосунках, буде п'ятерка кубків, типу, розочарування. Але по итогу, дивіться, що я вам хочу сказати. Перше, дивіться, дев'ятка кубків. Що це таке? Це карта, коли ти задоволений життям і всім, що маєш. Це карта, коли ти вкусно поїсиш, гарно вдінешся, гарно накрасишся, типа, і, ну, для чоловіків <laughs> вам як удобно. Коротше, робите все для власного комфорту, і причому це скоріше якогось фізичного комфорту, не духовного, да?
Просто ви намагаєтесь максимально задовольнити себе, свою внутрішню дитину, і які б у вас бажання не були, вони будуть здійснятись. Наприклад, ви хочете побути зараз одні, кайфануть, наслаждатись життю. Желання збудеться. Далі, ви хочете бути в парі, ви хочете знайти класну пару. Желання збудеться. Але це має бути істинне желання. Типу, якщо ви дійсно цього хочете, це збудеться. А якщо ви, наприклад, думаєте, блін, всі вокруг в парі, я, значить, наверное, соціально прийнятно теж маю бути в парі. Чи там всі говорять, що треба родити до скількохось там років, мені срочно треба вийти замуж і родити дитину, тому що, блін, це общество буде проти мене. Fuck society! Коротше, до чого я? Суть в тому, що, типу, це має бути ваше істинне желання, чого ви хочете, а не чого хоче суспільство, ваша мама, ваш брат, сват, там ще хтось, так? Ви здійсняєте тільки свої бажання. От і в цьому весь прикол. Сильно не сваримося, так? Які б там проблеми не були, треба працювати в команді, якщо що. Так, шановні, давайте подивимось з вами наступний лот. Три важливих події в вашому житті. Три важливих події в вашому житті риби в липні. Перша подія. Друга подія. Тут якийсь дракон. Третя подія. Перша подія. Двійка жезлів. Хорошо, це якийсь вибір. Стосовно паж пентаклів, десятка мечів, трійка кубків. Вибір заключається в тому, чи прийняти вибачення і піти на компроміс, чи поставити нарешті на всьому крапку. Типу, дійсно, тут є якийсь момент, що до вас може хтось прийти, типу, ну давай помиримося, ну давай почнемо спочатку, і ви думаєте, а чи треба мені цей весь прикол? Я хочу жити для себе. Коротше, вибір, шатаєтесь трошки. Друга подія, туз кубків. Дивіться, це може бути як нове кохання, так і суперкласний подарок, так і класна емоційна подія, так і вагітність для когось. Але також це може бути любов до себе, яку ви відкриваєте для себе як заново, типу, да? Давайте дивимося. Дев'ятка кубків, знову здійснення своїх бажань. Сімка мечів. Угу. Колісниця. Ви, типу, знаєте, ви устали від обмана і самообмана. І ви розумієте, для того, щоб, типу, я могла чи міг продвинутись десь вперед, могла досягти якихось цілей, перемог, я маю любити себе, я маю здійсняти свої бажання, да? І ви хочете якось уїхати далеко і надовго від всіх оцих махінацій і шахір-махерів, да? Вам це більше не треба. Ви хочете працювати чисто над тим, щоб любити себе, відчувати себе, здійсняти свої бажання, кайфувати від життя, від кожного моменту, що ви живете. Ви втомились, тащить на собі якийсь груз. Так, шістка пентаклів. Це можуть бути як виплати, так і просто якась, знаєте, збалансованість в чомусь. Давайте подивимося. Туз жезлів, пам'ятаєте, у вас нова пропозиція якась? Король жезлов. А я казала, там був якийсь король жезлов, а це король кубків. Так, десятка жезлов. <clears throat> У вас є момент, типу, Та нова пропозиція, яка для вас прийде, да, в роботі, наприклад, вона одночасно дуже кайфова, тому що вона дуже хорошо дає цю отдачу вам в плані фінансів, і по статусу вам теж дуже, дуже сильно допомагає. В той же час буде вимагати дуже таких мощних зусиль. А це буде важкувато. І ви маєте тут балансувати між тим, що, типу, горіть і робить, і в той же час не згоріть і не заробить. Ну, заробить, але не згоріть, отак. Да? Треба тримати баланс. Але я можу сказати вам 100%, що це буде дуже прибильне предложення для вас. Просто контролюйте цей баланс. Ідемо далі. Підказка для вас. Я хочу подивитись на своїй маленькій, миленькій колоді Ленорман. Если я її найду сейчас. Ай, тяжко бути тарологшею. Думаєте, все так просто? Де всі мої карти? <laughs> Нашла. Так. Ох, мама рідна. Вони ще й скачуть. Ну, почекайте, тоді я ще соберу їх. І так, підказка для риб на колоді Ленорман. Для вас що зараз важливо? Дивимося. Вот. Могила. Дракон. Я вам казала десь там перед цим. Тут дракон якийсь, да? Jesus Christ. Коротше, дивіться. Аналог карти смерті. Це процес переродження, процес відгорювання чогось, що вам уже не приносить ніякого толку, в принципі, але ви до нього все ще емоційно прив'язані. Це може бути що завгодно. Банально, переїзд. Ви все одно скучаєте за тим, що у вас на кухні чайник стояв справа, а не слева, наприклад. Це може бути там кохана людина, з якою у вас більше немає стосунків, да? Але ви розумієте, що ви маєте рухатись далі, але все ще трошки прив'язані. Дружба, робота, ви скучаєте за там приколами на обідніх перервах, я не знаю. Момент іде, от, це трансформація. Кожен раз, кожна ця типа мікросмерть – це начало чогось нового. Да? У вас на дні колоди тут корабель, а це вже черепаха якась. Це про пригоду, путешествие вперед в нове життя. Це нова сторінка, нова глава вашого життя. Після кожного заката, як це? Після кожного заходу сонця на схід сонця. Да? Все нормально. От пам'ятаєте, що у вас тут було? Тут іде якась втрата. Потерпіть і будете святкувати. Красною нитью через це все у нас іде. Коротше, риби, я не знаю, а що у вас відбувається. <clears throat> В будь-якому разі ви побачите. Це все не зря. Це все не зря. Я вас сильно-сильно люблю. Обнімаю. Напишіть мені в коментарі дракон. <laughs> І да, що я хотіла сказати. Поставте лайк, підпишіться і побачимось в наступному відео.